С З Ч вже триста десять тисяч. І це результат роботи діючої влади, верховного командувача Зеленського, главкома Сирського і всіх інших, хто відповідає за роботу Т Ц К, робота яких перетворилася на бусифікацію, по-інакшому, на жаль, ні в телеграм-каналах, ні в новинах про неї не говорять. І це лише початок. Далі ситуація буде ставати лише гіршою, тому що ця влада, вона не вкрасти, не похороняти, верніше, дивлячись на плівки НАБУ, вкрасти все гаразд, з іншими напрямками є великі проблеми. Перше, вони й породили С З Ч. Вони декілька разів поспіль давали можливість йти в С З Ч безкарно, повертатися через рік, через два, через три, коли їм було завгодно. А люди, які воювали на фронті, вони задавалися питанням, чому я маю бути тут, сидіти в окопі, якщо я так само хочу піти побачити рідних, близьких, друзів. Сьогодні влада діаметрально змінила свою позицію, говорить про те, що ми будемо закручувати гайки, вводити додаткові штрафи для С З Ч, створювати не, нестерпні умови, але на ситуацію це жодним чином вже не повпливає. Єдиний ефективний механізм поміняти систему бусифікації на залучення людей, які готові е, доєднатися до лав Збройних сил України, це поміняти систему, піти рекрутингом, створити додаткові фінансові стимули. До речі, про це саме наші законопроекти, які говорять про підписання першого, е, першого контракту і отримання одного мільйона. Обов'язково має бути терміни служби, обов'язково має бути прийнятий закон про ротацію, обов'язково має бути прийнятий закон про контрактну армію, яка запрацює після завершення війни. Я говорю зараз виключно про наші ініціативи. А контрактна армія може і буде існувати в Україні не зараз, але ми маємо зробити все для того, щоб коли війна завершилась, людина розуміла, вона може залишитись і піти на контракт або повернутися додому до рідних, близьких. Кожен буде визначатись для себе. Треба ключове побороти корупцію не лише в енергоатомі, а й в секторі безпеки і оборони, в тому числі і в Т Ц К. Навіть за оцінками влади, корупційний ринок не мобілізації сьогодні складає близько ста мільярдів гривень. Говорять про два-два і один мільярди євро. Вдумайтесь просто в ці цифри. І коли ці гроші пішли б на той перший мільйон, про який я казав, то ми б сьогодні мали людей, які готові доєднатися до лав Збройних сил України, а не так, як робить сьогодні Т Ц К. Забирає, витрачаємо мільйони на навчання, на підготовку, на амуніцію, на снаряди, на техніку, на полігони, на інструкторів, на всіх. А потім е, хтось або списується, тому що мобілізували незаконно, або йде в С З Ч, і гроші йдуть на вітер. Це наслідки абсолютної відсутності стратегії і створення ще одного корупційного ринку. З ним треба буде боротися і виводити цих нелюдів на чисту руку.